Друзі, всім привіт! <clears throat> Вибрався я на рибалочку. На вулиці холодно, сиро. О, ну, а, як би сказати, нам це все діло не по чому. І так, приїхав я на Ворсклу, буду пробувати щось та й упіймати. Хочеться щуку, щоб клювала, хай мелко, ну щоб вона клювала частенько. Ну, а там ж по факту, як завжди, буде амбус. Ну, чогось я так думаю, а там хто його зна. І так, в арсеналі у мене Фортран, так як тут річка досить таки узенька, далеко кидати не треба. Ну, буду пробувати шмаляти, як вийде, так і вийде. Оба. Тому, друзі, будемо пробувати ловити на силікончик. Розпочну я з фета. Лимонний низ, верх медовий, так як я на прошлий раз на нього і закінчив, там офсет стоїть, і з нього я розпочну. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлова. Тут собі кидаю, нікого не трогаю, камеру не встиг включити, получив покльовку. О. І десь шахед гуде. Так, покльовочка, от, он силикон порізаний. І, короче, десь він гуркотить, летить, але не ви. А, он він, падла, летить вверху, он він. Один. Так, ну що ж, кидаємо далі. Покльовку отримав. Короче, що в нас виходить? Ударило. Ну от, силикон порізало, а схопить не схопило. Не засік. По одній маленькій причині, тому що я вам ще раз кажу, що все це, ну, як на мене, це ерунда. О, він не засікся просто. А це в мене з прошлої рибалки він залишився, офсет, от я і кинув на свою голову. І відразу, о, просрав рибку. Ну, можливо, ще щось та й буде. Поїхали. Так, ось переставив я на нормальні гачки, як на мене. Це особисто як на мене. Я нікого не закликаю двійниками. Ловіть чим хочете, я особисто двійники. О, ну, поїхали. Пробувати далі ловити. Хапанув водорослю. От так от. І все, шабаш. Ну, в мене ціль не тут постоять, в мене ціль зовсім в іншому місці постояти. Оп, погнали.
От так от фетик сработав. Без удара сіла, без нічого. Ой-ой-ой, це хорош. Куда вона шурує? Опа. Пара, пара. Блін, ветки. Що то таке? Блін. Прикиньте, сазан, по ходу дела. Чи що воно таке? Все, фух. Не, лящина. І гайка моєї силикошки. І все. Опа. <laughs> Ёперный театр, я мастер. Ого. Блін, а я-то думав, що то риба. Та, що мені треба, а воно оказалось не та, що мені треба. От так от. Ну. Ні, ну лящ був теж гарний за хвіст. Ну що ж зробиш? Опа. І що, скажи, що опять лящина чи що? Це крепко що-то сіло. Ди, опять. Твою кузю. Йоханий бабай. Хтось зараз скаже мені завсяти за двійники. Ну що ж, витягнув я цього красеня. Ну, такой полторушечка де-то. Фух, не очікував. Ну, коротше, виходить, бачите, всадив я його двійником. Ну, десь вони отут стояли, можливо, це той же самий був, ну, а можливо, і ніхто його знав. Ну, ти все рівно, як бачите, упіймав його, цього красеня. О. Ну, да, нечесно, нечесно, спору тут немає. Але він сам на путі моєму був. О. Тому, друзі, ось така от штука. Ну, я собі його заберу тихенько. О.
На сковородочку він мені піде. Лящ жарений, вкусний. Особливо зимній лящ, він жирний, все як полагається. Ну що ж, пішов я звідти, оскільки я от відчуваю, що там таке відчуття, як будто одні лящі стоять. І де край знайти, ну там нема де мені кидати, тому края я не можу знайти, щоб знайти хижака. Тому я з тої точки пішов, не хочу я тих лящей сопливих тягати. Одного забагрив, ну так вийшло. Не хотів я, чесно скажу. Ну так вийшло, що ну попався один. О, ну я чесно туди пішов. О, пробувати далі шукати щуку. Судака, окуня, соменка, хоч що-нибудь. Хочеться от это бух, удари от эти, бух, як воно б'є. А чи буде, чи не буде, ну це вже друге діло. Тому зараз тут кидаємо, пробуємо. GoPro, знімай відео. Кидаю, значить, 18 грамів. <clears throat> По бережку 18 грам чудово. Ну як тільки заходиш на фарватер, 18 грам, ну таке зовсім ні про що. О, ну, у мене сподівання, можливо, що більший провіс, набагато більший, ніж треба. Мабуть, секунд 7-6 іде. Ну, на фарватері, можливо, ленива щука та й візьме. А можливо і ні. Там хто його зна. Опа. Ай, уйшов! Що це було? О, оце да. Незрозуміло. Цікаве. І уйшло. Оце да. Фу. Ужас-то какой. Ну що ж, сама яма сказала ні. Отримав я тут одну клюваку. Щось мене схопило таке неймовірне. Я думаю, більш за все, що то був сом, бо нереально було щось зробити. Ну, то я зараз ще вдоль отак бережка разок кину та піду гуляти. Мені кажеться, в самій ямі риби нет. Останнім часом тільки тягаю бур'яни. Вон, як бачите, у мене лящ один валяється.
О, хижаком і не пахне поки що. Ну, нічого, у нас ще час є. Я сподіваюся, що ми щось та й впіймаємо. Хотів я тут покидати, але відчуваю, що я тут обірвуся. Дуже далеко від води з такою короткою палкою. Якби з савадою був би, можна було б покидати. А так, думаю, не підійде. Треба йти шукати інше місце. Ну все, гайка називається. Кидав, кидав, кидав. І тут я вспоминаю чомусь про офсет. <laughs> Все, обірвався. Йолки-палки. Ну нічого, зараз зв'яжуся і буде гуд. Да, клюваки так ні одного я і не побачив щось сьогодні. Це, чесно кажучи, печально. Ну, може, погода дійсно. Може, ще щось. Не знаю. Поки що повна тиша. Ну що ж, друзі, якась сьогодні в мене рибалочка печально вийшла. Кидав, кидав, нічого нема. То там десь щось щолкне, то там щось ударе, то там зацеплюся, відірвуся, то там ляща за хвоста обагранув. Ну і таке, як сомік, вроді би, придавив, не знаю, пропливав мимо, чи зацепив його, чи він схопив. Ну там без шансів, я не знаю, що там можна було зробити. Я так би вроді би на себе потягнув, але воно так благополучно все і уйшло назад. От. В принципі, на цьому і все. Ну, а, зуби були, до речі, да, кусало щось повне, там в мене стояв офсет. Ну, не знаю, можливо, все на мілині стоїть, можливо, треба ями, мілину, не знаю, треба шукати, ходити, шукати, бродити, бо щось діла немає. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.